10 тисяч кілометрів дорогами Європи за 100 днів, аби привернути увагу до України та війни на Донбасі, а також подякувати волонтерам з Європи за допомогу. Команда українських велосипедистів з 12 чоловік у складі ветеранів АТО та волонтерів проїхали шляхами 16 європейських країн.
Їхали кожен день десь по 100, 150 до 200 кілометрів. Для чого ми це все робили? Для чого такі жертви, такі труди? Для того, щоб привернути якомога більше уваги, привернути увагу до України.
Фінішував благодійний велопробіг українців в Європі в Одесі біля пам'ятника Дюку під час фестивалю вишиванок.
Все стали мои любимые. Так, еще разочек.
Учасники подорожі провели майже 100 зустрічей з метою мобілізувати та об'єднати українську громаду в Європі.
Були учасниками зародження справжньої української асоціації в Ніцці. Зараз вони влаштовують там виставки, культурні заходи різні. Повірте, це важливо. Важливо просто навіть помелькати українським прапором там, щоб не забували, що таке Україна, і знали.
Реалізувати цей проект вдалося за підтримки Всеукраїнського об'єднання учасників АТО «Українці разом». В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.